Червона кулька аквареллю за п'ятнадцять хвилин. Беру скотч і виводжу ідеальне коло, а потім додаю деякі деталі, домальовую. Що після цього? Я беру пензлик і після того, як витерла клячкою, все змочую та наношу червоний. Боже, подивіться, яка магія, як воно все класно перетікає один в одне та переплітається. Додаю ще червоного, зелений бантик і вуаля, кулька майже готова. Змочую та додаю білі плями. Обожнюю цю акварельну магію. Коли шар висихає, я беру гелеву білу ручку і малюю кілька сніжинок. Щоб бризги додати там, де мені потрібно, я беру скотч і ставлю зверху на кульку та додаю декілька фінальних штрихів білою фарбою і всередині прям густою, такою як сметана фарбою, роблю такі ось цяточки. Наша кулька готова і святковість на максимум. Хочеш більше таких легких уроків і новорічних малюнків, залишайся тут та підписуйся. А якщо цікаво дізнатися більше про мій різдвяний акварельний курс за шаленою знижкою, заглянь у посилання в шапці профілю. А хочеш підтримати мене і отримати деталі про курс прямо зараз, залишай в коментарях сердечко, і я одразу тобі відповім. Я вже чекаю на тебе.